Далі сільське жахіття. Він б'є сусідів, обкрадає і збиткується з них. А вони навіть заяв до міліції не пишуть, бо бояться помсти. двадцятирічний хлопець нажахав селище Рокитне на Київщині. Привселюдно називає себе тамтешнім царем. Днями він разом із друзями так познущався з прибулого до райцентру киянина, що той потрапив до реанімації. Від рокитнянського царя і заляканих жителів повернувся Дмитро Литвиненко.
Сьогодні йому легше, перевели в хірургію. Перед тим два дні пролежав у реанімації, не міг навіть говорити. Лише тепер розповідає, як йому чотири підлітки, яких попросив сірників, дали прикурити в парку.
Один доганяє мене, ззаду почав бити. Я упав. Подбіжав другий, потім ще откуда-то взялись. Они вчетвером. Мене наголо розділи. За ремень прив'язали за ноги. І от это по асфальту тягали.
Рани на спині саме від асфальту. Юнаки одежу спалили, а чолов'ягу прив'язали до цих паркових гноміків. Потім повісили на дерево вниз головою.
Я несколько раз пытался бежать, но я несколько раз теряв сознание. Коли вони доганяли, вони мене били безбожно. Все тіло синє.
Лише на світанку Григорій утік від юнаків, прибіг додому голий, в одних шкарпетках. Викликали міліцію. Ті чотирьох кривдників затримали одразу, в тому таки паркові.
Вони були в стані алкогольного сп'яніння.
Проте хлопці вже на волі, знову вештаються парком. Місцеві кажуть, старший з ватаги, йому двадцять років, вже вихвалявся, як вішав тут чоловіка. А ще називав себе царем Rokitnogo, якому міліція не перепона. Містяни про нього говорити бояться.
Ідіть шукайте в Києві.
Без коментарів. Скажи, чого всі тут бояться?
Кроме бояться. Хоча зомбі якийсь. Щоб бояться всі, привидення якесь стояче.
Цей чоловік єдиний у містечку, хто не боїться говорити про жахливого розбишаку. Це дядько рокитнянського царя Олега.
Він мого пасенка повів теж. У мене документи всі є. Наскільки я знаю, так що його тут криша, не знаю хто, да, мій племінник.
А ви його боїтесь? То не?
Я його не боюся, скільки можна над ним здіватися. Він скільки людей обідав, дітей. Даже свою мати його, лічно мати його, боїться його. Його, мені брат і сестричка теж бояться його.
Він не мажор, не депутатський син, у нього взагалі немає батька. Живе в бабці, краде в неї пенсію. Його вже багато разів затримували і навіть дали умовний термін, утім, завжди відпускали. Відпустили й цього разу. Через те й пішов містечком поголос про всемогутність Шибайголови. Вікна хочуть побачити того, хто влаштував тут терор. Рідний дядько береться допомогти.
Олег, привіт. Чуєш, тебе хоче баба сильно побачить? Да, приїдь зараз.
То він?
Да.
На зріст рокитнянське жахіття метр шістдесят.
Кажуть, що ти там ходив по місту, казав, що ти це зробив, чуть не повісив, що ти там цар Rokitnogo.
Я нікому не хвалився за це, я жалію за це.
Що, я щось сказав?
Ні, жалію, що зробив таке. Я не знаю, як хто, я сильно жалію, що я таке зробив.
Олег, ти думаєш, ти наробив?
Думаю тепер.
Що тепер думаєш?
У міліції кажуть, відпустили тимчасово, поки суд не встановить запобіжну міру. Справу порушили за статтею «Розбишакство». Втім, можуть перекваліфікувати на замах на життя. З царських заяв Олега сьогодні в міліції сміються. Він каже, мені міліція отак.
І те, що він каже, це я пропоную вам через місяць приїхати, побачити результат.
Дмитро Литвиненко, Олексій Синельников, програма «Вікна».